Дослідження показало, що хімічні речовини Форевер більш кислі, ніж ми думали. Вічні хімікати, нова кислотність P F A S змінює правила гри в екології та охороні здоров'я. В останні роки термін «вічні хімікати» міцно увійшов в лексикон екологічних активістів, вчених і широкої громадськості. Йдеться про пер- і поліфторалкільних речовинах, P F A S, групі синтетичних хімічних сполук, що володіють унікальними властивостями, але при цьому вкрай стійких до розкладання в навколишньому середовищі. Їх повсюдне використання у виробництві антипригарного посуду, вогнезахисних матеріалів, косметики та безлічі інших товарів призвело до їх поширення по всьому світу, забруднюючи воду, ґрунт і навіть людський організм. Довгий час основна увага приділялася здатності P F A S накопичуватися в навколишньому середовищі і біоакумулюватися в живих організмах. Однак нове дослідження, проведене дослідниками з університету Буффало, проливає світло на ще один критичний аспект – їх кислотність. І, як виявилося, багато P F A S значно більш кислі, ніж вважалося раніше. Це відкриття змінює наше розуміння їх поведінки в екосистемах і потенційного впливу на здоров'я людини, і вимагає перегляду існуючих стратегій моніторингу та очищення. Чому кислотність P F A S має значення? Ключовою особливістю P F A S, яка визначає їх вічність, є їх хімічна стабільність. Зв'язки вуглеця-фтор, складові структуру цих сполук, неймовірно міцні і стійкі до впливу більшості природних факторів. Однак кислотність відіграє важливу роль у визначенні того, як P F A S взаємодіють з навколишнім середовищем і як вони рухаються в ньому. Чим нижче значення P K A, кислотний константа дисоціації речовини, тим легше воно віддає протон, водневий іон, і існує в негативно зарядженій формі. У водному середовищі заряджені частинки мають більшу розчинність і рухливість. Це означає, що більш кислі P F A S легше розчиняються у воді, легше переміщуються в ґрунті і, як наслідок, мають більш широкий ареал поширення. Раніше, при оцінці ризику, пов'язаного з P F A S, в основному враховувалися їх концентрація і здатність до біоакумуляції. Тепер, з урахуванням підвищеної кислотності, необхідно враховувати і їх підвищену мобільність і потенціал для забруднення великих територій. Це особливо важливо для підземних вод, які є джерелом питної води для багатьох населених пунктів. Нові методи вимірювання – прорив у розумінні поведінки P F A S. До недавнього часу вимірювання кислотності P F A S були складними і часто призводили до суперечливих результатів. Традиційні методи аналізу були схильні до помилок через здатність P F A S прилипати до скляного посуду або спотворюватися органічними розчинниками. Нове дослідження являє собою справжній прорив у цій галузі.
Вчені розробили і застосували унікальний метод, заснований на спектроскопії ядерного магнітного резонансу Я М Р, з використанням фтору і протонів. Цей метод дозволяє враховувати втрати П Ф А С в склі або інші адсорбційні властивості, що значно підвищує точність вимірювань. Застосування Я М Р-аналізу в поєднанні з розрахунками електронної структури дало більш точні значення пі кей для ряду П Ф А С, включаючи широко використовувану перфтороктанову кислоту, П Ф О А, та трифторуксусну кислоту, Т Ф С. У деяких випадках, як показали результати дослідження, пі кей для П Ф О А виявився в тисячу разів нижче, ніж вказувалося в попередніх дослідженнях. Що це означає для нас? Відкриття підвищеної кислотності П Ф А С має далекосяжні наслідки. Переоцінка ризиків. Необхідно переглянути оцінки ризиків, пов'язаних з П Ф А С, враховуючи їх підвищену мобільність і потенціал для забруднення великих територій. Поліпшення моніторингу. Необхідно розробити більш чутливі методи моніторингу П Ф А С в навколишньому середовищі, що враховують їх підвищену кислотність. Розробка нових технологій очищення. Існуючі технології очищення води та ґрунту можуть бути неефективними для видалення кислих П Ф А С. Необхідно розробити нові методи, здатні видаляти ці сполуки з навколишнього середовища. Регулювання. Необхідно посилити регулювання використання П Ф А С, враховуючи їх підвищений ризик для здоров'я людини і навколишнього середовища. Особистий досвід та спостереження. У моїй практиці роботи з екологічними проектами я неодноразово стикався з труднощами, пов'язаними з моніторингом і очищенням територій, забруднених П Ф А С. До недавнього часу ми базувалися на даних про концентрацію та біоакумуляцію цих сполук. Однак тепер, з урахуванням підвищеної кислотності, я бачу необхідність більш комплексного підходу, що враховує їх мобільність і здатність проникати в підземні води. Особливо турбує ситуація з трифторуксусною кислотою, Т Ф К, яка, як показали дослідження, набагато більш кисла, ніж вважалося раніше. Т Ф К все частіше зустрічається у водах по всьому світу, ймовірно, транспортується через атмосферу. Це означає, що забруднення може поширюватися на великі відстані, що значно ускладнює завдання очищення. Укладення. Відкриття підвищеної кислотності П Ф А С є важливим кроком вперед у розумінні їх поведінки в навколишньому середовищі та потенційного впливу на здоров'я людини. Це відкриття вимагає перегляду існуючих стратегій моніторингу та очищення, а також розробки нових методів, здатних видаляти ці стійкі забруднювачі з навколишнього середовища. Необхідно посилити регулювання використання П Ф А С і переходити до більш екологічно безпечних альтернатив.
Тільки комплексний підхід, що враховує всі аспекти впливу P F A S, дозволить нам ефективно захистити здоров'я людини і навколишнє середовище від цих вічних хімікатів. Необхідно пам'ятати, що боротьба із забрудненням P F A S – це довгострокове завдання, що вимагає спільних зусиль вчених, політиків і громадськості. Тільки разом ми зможемо вирішити цю складну проблему і забезпечити здорове майбутнє для нашої планети. Ключова думка – розуміння кислотності P F A S є ключем до більш ефективного управління ризиками, пов'язаними з цими стійкими забруднювачами. Важливо пам'ятати, нові відкриття вимагають перегляду існуючих стратегій моніторингу та очищення.